Шкіра на правій руці Трампа стала темнішою, майже чорною. І Як людина, яка дивилася піратів Карибського моря, і знає, що означає чорна мітка, я вирішив зачекати секунду. Він потиснув руку Путіну. От і все. То чому дивуватися? А якщо серйозно, чи є підстави вважати, що зі здоров'ям Трампа справді щось не так? Чи це дійсно пов'язано з тим рукостисканням з путіним? Ми повертаємося до розмови про медсестер. Так, я думаю, що з цією людиною щось не так у фізичному, емоційному, психологічному плані, і з нею явно не все в порядку. Я думаю, що у нас є людина з дуже сильним нарцисичним розладом, який замість того, щоб призначити ліки та створити певне середовище, яке б їй допомогло, її постійно підгодовують та посилюють проблему, яка вже є у людини. Ми не знаємо, що насправді відбувається з Дональдом Трампом. Ми просто знаємо, що була одна заява про його проблеми з кровообігом, і ми бачимо, що його ноги, здається, випадають з взуття. Утворюється певна деформація, і він змінює колір. Хто знає, ми завжди можемо розпочати змову, як та, що існує в Росії, про те, що Путін насправді мертвий у холодильнику. До речі, є більш американська версія, що називається Вікенд у Берні. Схоже, ми знову згадуємо Берні, але це інший фільм про мертвого хлопця, якого двоє молодих хлопців носять, рухаючи його руками та ногами, щоб він виглядав живим. І коли дивишся на людей навколо Трампа, то розумієш, що є багато людей. Які підтримують його, і немає дорослого в кімнаті, який би сказав, ця людина потребує допомоги. Тож ми будемо спостерігати, як цей президент повільно чи швидко розпадається на наших очах, розуміючи, що після нього прийде віцепрезидент Джей Ді Венс. І я сподіваюся, що ми не будемо згадувати це як старі добрі часи адміністрації Трампа, коли він говорив і робив божевільні речі. Так, але Трамп сказав, що зустріч Зеленського і Путіна залежить тільки від них. Отже, Трамп тепер просто глядач, який спостерігає за матчем. Я думаю, він хотів би бути скоріше постачальником, постачати бажано обом сторонам або, можливо, тільки Росії неважливо тому, що Сполучені Штати починали як союзник. Потім Трамп швидко перемістив нас на позицію радше модератора посередника І коли це явно не вдалося. А в Сполучених Штатах, як ви знаєте, кожного разу, коли хтось перераховує невдачі цієї адміністрації, він неминуче починає з того, що війна в Україні не закінчилася за 24 години, як заявляв Дональд Трамп. Це відправна точка. Але на даний момент ми можемо бути лише глядачами, як на матчі в сталевій кліці, де з одного боку він каже: якщо ви не дозволите Україні атакувати, вона ніколи не переможе. Але з іншого боку, коли ми дізнаємося з Wall Street Journal, що адміністрація стримує використання зброї, яка дозволила б Україні завдати удару в глиб Росії, розумієш, що це схоже на те, як Трамп шепоче Зеленському на вухо, ти не переможеш. У вас немає козирів, що дуже схоже на те, що він говорив на зустрічі 28 лютого в Білому домі. Отже, на певному рівні риторика не змінюється, але ми і наші очікування стають більш узгодженими. Це як етап скорботи, коли ми повільно приходимо до розуміння, що цей президент просто не збирається допомагати Україні. Тому питання в тому, що можна зробити дипломатичним шляхом, щоб запобігти його приєднанню до Росії. Якщо порівнювати з розлученням, то ми бачили, як Трамп оголосив, що їде від Зеленського в Білому домі в лютому. І ми зібрали адвокатів німецьких банкірів всіх, щоб спробувати розділити майно і з'ясувати, як цей шлюб може продовжувати працювати, тому що Трамп дуже хотів би з'їхатися з Путіним. І він шукає будь-яку можливість поїхати туди. Знаєте, є й інші люди, які здогадуються про це: диктатор Янукович, Асад, які також опинилися в Росії. Тож, можливо, мрії Дональда Трампа здійсняться. І коли він скаже, що їде на Аляску чи в Гельсінкі, він думає, що їде в Росію. він щоразу оголошував про це. Тож, можливо, він просто поїде до Росії.